Гей, усім привіт! На зв'язку Sanchizes. І сьогодні ми будемо, я вам розповім про нову фічу в Gemini Pro для студентів, щоб оформити підписку та користуватися необмеженим ресурсом. Дивіться, зараз. Є різні плани на Gemini, на, від ШІ Gemini. Ось. Ну, для студентів це можна все буде безкоштовно. Тільки треба перейти за посиланням в мій телеграм-канал, буде в шапці під відео. Ось, і там буде посилання. По посиланню ви можете перейти і буде заповнити дані та підтвердити. Gemini буде, щоб користуватися ним, треба підтвердити своїм студентським квитком, що ви є студент. Ви його фоткаєте та робите, завантажуєте туди і відсилаєте. І потім вам на електронну адресу від них прийде лист, що успішно у вас підключено Pro, і у вас з'явиться ось така рамочка від є, я можу показати вам. Ось, от, перейти на Google ей ай плюс, о, обичне, от, а є от Pro. Дивіться, що це вже підключено. І в, е, в особливості, що в Pro можна все написати, допомогти з навчанням, підвищити е, будь-яку там продуктивність е, і розписати, що вам потрібно це для навчання, для роботи, для якихось теж нових. І можна вибрати, яке міркування буде Gemini робити. Чи швидкі, швидкі відповіді, що вам коротесенько, структуровано, чи міркування, щоб щось помислити та там зберегти, зберегти, щоб все було по поличкам. І про, щоб помірковувати в складні, там, якщо якась математична задача чи ще щось. Ось, ну, наприклад, можемо з це про версії, в, в, в Pro можна створити відео. Вам ви нажимаєте сюди і описати відео, там на промпт запитує. Ну, давайте, що? Собачка пригає на скейтборді На та, та робить нові класні відоси. Відео. Відео. І це все відбувається в парку. Я думаю, це все. І воно обмірковує, е, які саме, і готує відео. Це займає одну-дві хвилини. Тож, і ось наш результат. Хвилина дві буквально зайняло. І дивіться. Хочу одразу замітити, що дивіться, в собаці пригає лапами, і це не стерто. Це дуже якісний показник того, що АІ справляється з лапами та всім іншим. Ну, трішки так зіниці неправдоподібні в собаці, але рухи, динаміка, все, і сам парк дуже реалістичний. Я дуже задоволений результатом. І ось можемо, да, навіть скачати. Скачати для майбутніх робіт. Наприклад, аїшки. А, і в Pro можна тільки два відео. От як на сьогодні два відео згенерувати подібного плану. Тож розписувати промпт треба детальніше, як дитині, щоб все було зрозуміло та щоб АІ все проаналізував і зробив під ваш запит. Також можна сюди агенти і от створити, от створити відео ви о три один та можна створити на Nano Banana. Наприклад, ну що ми можемо зробити? Кіт в шляпці сидить на підвіконнику та на, гі... <laughs> на гітарі <laughs> на гітарі грає мелодію.
В Nano Banana Pro теж дуже класно те, що вони строїли. Вона і в попередній є, але в Pro вона більш деталізована та сприймає і візуалізує кожен компонент. Вона більш детально проаналізовує і буквально тридцять секунд і правдоподібна картиночка мене, як за вікном іде дощик, дощик, а він на от акулелі грає. <laughs> Та ще прикольна шляпка, як в старі так двохтисячні там, як в, як в таксиста. Ось, навіть мелодії є. Прикольно дуже і деталізовано навіть лапи. Ось, воно більш так, щоб зрозуміти, лапи як на струні грають. Так мені все подобається. І фон, і гармонія, і як він робить та деталізує. Теж лайк цьому. Е, і що? Можна теж зробити поглиблене навчання. Що ви от хочете навча-, вивчати, наприклад. І можна змінити з Pro там версії на міркування. Теж от поглиблення і міркування. Що ви хочете там вивчити, наприклад, е, вивчити ю екс, зараз ю і, ю і та ю екс дизайн, дизайн, е, там, логотипу, наприклад. Є таке? Є. І Nano Banana. Е, я не зняв, напевно, я не зняв, щоб з Nano Banana, но тут пішло більш конструктивно. Ось. О, це цікавий запит, який поєднує різні дисципліни, і воно мені описує, що логотип, яку практичну роль відіграє логотип, і що воно там вивчає, наприклад. А можемо, що ви хочете навчати, наприклад, там, англійську мову. Англійську мову там, бі один, наприклад. Наприклад, уровню бі один. Це теж. І воно компонує, аналізує та додає. Ось.
Що потрібно, як ефективно, як грам-, які теми треба розбирати, щоб було базові бі один. І також можна більше напрямків там зробити. Це дуже прикольна така фіча. Для студентів, для роботи, наприклад, якщо студент працює там за якісь, воно дуже, дуже та е, полегшує життя. Рутинні справи, воно не замінить, а воно трішки е, полегшить тобі життя. Наприклад, якщо там, я не кажу, не кажу там для студента, що курсовую <laughs> написати, а там якісь рутинні задачі там відповісти, наприклад, або скласти е, текст, або щось, щось для презентації зробити. ШІ в цьому профі. Як ніяке ШІ в це профі. Ось і все, напевно, що я хотів додати в цьому відео. Дякую за перегляд. За перегляд. Язик вже заплітається. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, якщо ні, то не ставте. Підписуйтесь на канал, дуже радий кожному. Та приєднуйтесь, та приєднуйтесь в телеграм-канал. Дуже чекаю на вас. І тут, і там. Bye-bye. Пока-пока.